Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Одещина оговтується від удару стихії. Ураган та потужний снігопад призвели до транспортного колапсу на дорогах. Усі траси області довелося закрити для проїзду. Призупинили роботу навіть пункти пропуску на кордоні із Молдовою, бо циклон зачепив і сусідню країну. Чимало лиха наробила погода і в самій Одесі. Поривчастий вітер повалив стометрову трубу котельні без тепла. На невизначений термін залишився найбільший спальний мікрорайон. У місті впала майже сотня дерев, які пообривали електромережі, тож комунальникам довелося усю ніч ліквідовувати наслідки. І яка ситуація зараз, ми запитаємо у кореспондента Т С Н Сергія Осадчука. Він зараз з нами наживо. Вітаю, Сергію. Тож розкажи, яка погода нині в області і чи можна вже до вас доїхати з інших регіонів?
Соломія, моє вітання. Ну, нарешті погода дала нам перепочити, завірюха припинилася, сніг не мете і одесити полегшено зітхнули. Якщо зранку навіть на вулицю вийти дехто не ризикував, то по обіді навіть виглянуло сонечко, буревий сніг і стих, і температура піднялася до плюс двох. Сніг на вулиці почав танути, але вночі синоптики прогнозують мінусові температури, тому завтра на нас очікує ожеледиця. Вже станом на зараз понад три десятки людей звернулися до травмпунктів по допомогу. Щодо проїзду, Одещина досі закрита і на в'їзд, і на виїзд, бо основні траси не проїзні. Там працює важка техніка. Є сподівання, що завтра буде легше, бо синоптики прогнозують до восьми тепла. Тож, можливо, і дороги повідкривають. Тоді почнуть ліквідовувати наслідки негоди і енергетики, бо є ще знеструмлені місця, куди їхня техніка фізично не може дістатися. Як пережили одесити та жителі регіону добу снігового апокаліпсису, дивіться у нашому сюжеті. Ось у таких умовах понад добу працюють рятувальники, поліцейські та прикордонники. За ніч евакуювали зі снігового полону понад півтори тисячі застряглих людей. Витягнули з переметів понад шістсот автівок та півтора десятки пасажирських автобусів. Заблокованими виявилися не лише траси, а й другорядні шляхи.
Коли закрили трасу Одеса-Рені, всі люди ринулися в об'їзні дороги, а це було ще гірше, тому що е, там їх не, ну, їх не чистили, це були об'їзні дороги, е, і всі автівки там застрягали.
Через негоду Одеса заблокована з самого ранку. Не пускають транспорт ні на Київ, ні на Миколаїв. Закрита і міжнародна траса Одеса-Рені.
Просто все замело, бульдозеры работают, тракторы работают. Выгребают тут больше пятидесяти машин.
Як пояснили шляховики, спецтехніка працює дуже повільно, бо на дорогах багато покинутих автівок і важко маневрувати поміж ними. Подекуди комунальникам допомагають військові на БТРах. Люди, які застрягли у снігових пастках і досі телефонують по допомогу, кажуть рятувальники.
Проблема була в тому, що, наприклад, рятувальники виїздять на місце, Точно знають, де знаходиться той самий автобус, але доїхати до нього було дуже важко, тому що поки ти їдеш, на шляху є дуже багато заторів, автівки, які треба визволяти для того, щоб потім дістатися до автобуса.
Наробила лиха негода і в самій Одесі. Попри те, що в області працюють пункти обігріву і є центр для безхатьок, троє безпритульних замерзли вночі на вулицях міста. Вітер був такої сили, що валив дерева, наче іграшки. Поривами знесло стометрову трубу міської котельні. Без тепла найбільший спальний район. І скільки займе часу ліквідація аварії, наразі невідомо. Дерева, які не витримали стихії, пообривали лінії електромереж, тож більша частина електротранспорту не вийшла на маршрути. Основне навантаження лягло на маршрутки, тому в місті тяжко пересуватися. Вночі на Одещині очікується мороз до мінус п'яти, тож комунальники намагаються якнайшвидше усунути наслідки негоди, поки дороги не вкрилися льодом. Проте усі траси області залишаться закриті щонайменше до завтра, прогнозують патрульні поліцейські. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, Т С Н, один плюс один.
І загалом через негоду рух перекрито на дванадцяти автошляхах країни, без електропостачання понад тисячу шістсот населених пунктів. В кількох областях школярі на дистанційному навчанні. І більше про це дивіться у сюжеті кореспондентки Т С Н Олени Шворак.
У сніговому полоні на Кіровоградщині опинилися понад півтори сотні машин і майже триста людей. Їх із заметів витягли рятувальники. Дороги чистять, але за лічені хвилини сильний вітер утворює нові перемети, які буквально беруть у полон подорожніх. На сусідній Черкащині ситуація не краща. Подекуди намело так, що людей заблокувало у власних домівках. Враженнями про сніговий полон черкащани діляться у соцмережах.
Ми заблоковані, у нас двері повністю засипані. Зараз буду дитину ви- викидати через вікно, випускати, не знаю яким образом. Дитина лізе у вікно, зараз буду спускати. <laughs> Носки на руках.
Рятувальники Черкащини визволили із заметів півсотні водіїв і прибрали з доріг десятки повалених дерев. Повалені дерева і перебої з електропостачанням на Запоріжжі. Без світла опинилися понад сімнадцять тисяч абонентів. Втім, у частини з них світло вже відновили. Штормило й в тимчасово окупованому Бердянську. Хвилі там були такої сили, що залили центральну набережну. У семи мікрорайонах міста виникли проблеми з електрикою, інтернетом та теплопостачанням. Циклон вирує і на Херсонщині. Через шторм повністю знеструмлений тимчасово окупований Генічеськ. А у Скадовську величезне дерево впало на житловий будинок і пробило дах та фасад. Наслідки негоди на підконтрольній Україні території області усувають комунальники, дорожники та бригади обленерго.
Енергетики на місцях працюють з самого ранку, електропостачання обов'язково відновлять. Також є проблеми з обслуговуванням доріг, що знаходяться в зоні ураження російської артилерії. Прошу водіїв бути максимально уважними на цих ділянках.
Загалом в Україні негода знеструмила понад дві тисячі населених пунктів у шістнадцяти областях. В окремих регіонах школи на один день перевели на дистанційне навчання. Укргідрометеоцентр попереджає, що складні погодні умови зберігатимуться до вечора, тож водіїв закликають уникати поїздок. Олена Шворак, Світлана Павук, Кіра Овес, Т С Н один плюс один.
Дісталася негода і Києва та області. Наслідки буревію ліквідовували майже п'ять тисяч рятувальників, комунальників та поліцейських. Без світла опинилися сорок тисяч осель. Київські електролінії не постраждали, але не обійшлося без штовхання громадського транспорту. На проспекті Свободи пасажири допомагали водію автобуса виштовхати машину із замету. Утім, загалом ситуація на дорогах задовільна. Синоптики кажуть, що циклон потрохи від нас відходить, однак у середу прийде новий та потужніший. Тим, кого негода таки застане на вулиці, варто пам'ятати і про пункти незламності. Їхній перелік можна знайти на інтерактивній карті.